Патріотизм як шлях до вирішення екологічних проблем. Таку тему обговорювали в облдержадміністрації під час круглого столу. Організатори, співробітники обласного центру патріотичного виховання молоді впевнені, об'єднати зусилля заради збереження довкілля можна тільки керуючись любов'ю до батьківщини. Забруднення повітря, поверхневих та підземних вод, накопичення побутових відходів залишаються найгострішими екологічними проблемами нашого регіону, кажуть фахівці. Втім, певний прогрес спостерігається.
За даними Головного управління статистики, обсяг викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря від стаціонарних джерел по області за дванадцятий рік склав двісті сім і шість десятих тисяч тонн, що на двадцять одну і сім десятих тисяч тонн або дев'ять з половиною відсотків менше, ніж в одинадцятому році.
Нині не всі потенційні забруднювачі повітря працюють на повну потужність, тому й викидів менше, адже їхня кількість зумовлена інтенсивністю діяльності промгігантів.
Вважаю, що сьогодні не лише влада може вирішувати ці сучасні екологічні проблеми, але всі пересічні громадяни, тому що витоки якраз знаходяться в самій людині. Якщо ми будемо бережно відноситися до нашої природи, якщо ми будемо не смітити, прибирати, робити нашу малу батьківщину привабливою, чистою, красивою, я думаю, що і е, стан нашого довкілля буде набагато кращим.
І якщо на цей процес пересічному громадянину вплинути важко, то прибирати за собою цілком можливо. До цього вкотре й закликають організатори круглого столу.
Наш Запорізький край, ми всі знаємо, що є одним із найбільш індустріальних, масштабних регіонів України. Тому сьогодні також ми тим круглим столом е- звернемо увагу, крім громадськості, і ще й бізнес, промисловість, щоб робили конкретні е- корисні кроки саме для вирішення е- екологічної ситуації.
Патріотичне виховання у цьому випадку має виступити рушійною силою для об'єднання громади. За результатами круглого столу учасники направлять рекомендації до представників влади, молодіжних організацій та керівників навчальних закладів регіону.